Это значит, что я полноправно, полноценно являюсь представителем своей родины.
Так про себе говорить кримчанин Максим Миронюк. Сьогодні хлопець отримує паспорт громадянина України. Через окупацію російськими військами рідного Севастополя його родина переїхала до Рівного. Тут вони знімають квартиру та звикають до нового життя.
Переехал, и новые друзья, новые знакомства, все новое, и из-за этого много, ну, вообще полностью жизнь как бы изменилась, и это ну, для меня очень большой на самом деле прогресс, и ожидаю впоследствии тоже улучшения.
Порадіти за сина прийшли батько та маленька сестричка. Пан Олег пишається, його Максим виросте вільною людиною.
Я горжусь тем, что мой сын стал гражданином именно Украины, а не России, как нас всех там записали, в том числе и меня, как крепостных взяли, приписали к земле. То есть забирали свободу. Но так случилось, что Бог дал возможность выбрать, сделать правильный выбор.
Свій зробила не лише родина Миронюків. Цього ж дня паспорти отримують двоє друзів з Донецька – Ілля та Євген. Тепер хлопці живуть у Рівному та навчаються в обласному ліцеї-інтернаті. Євген старанно підбирає слова, аби розмовляти українською.
Я подорослішав трішки, отримав паспорт та став повноцінним громадянином України. Я цьому рад, гарна країна і хочу тут навчатися, почати працювати.
У Рівному хлопців прихистили родичі. Ілля згадує, як раніше частенько гостював тут у своєї тітки. Проте цього разу йому довелося затриматися надовше.
Мені подобається, що тут недалеко знаходиться ліс, є багато архітектурних пам'яток. Ми були вже, декілька з них відвідали. Є плюси, є мінуси, але все ж таки дім – це є дім.
Для отримання чи заміни паспорту переселенцям, які перебувають у нас в області, слід звертатися до Рівненського міськвідділу міграційної служби. Загалом від початку липня українські паспорти отримали майже 60 таких осіб. Частина втратила документи під час бойових дій через безлад, пожежі та квапливі переїзди. Паспортисти звертають увагу, більшість таких – чоловіки. Найскладніше, коли людина приїжджає взагалі без документів.
Ні свідоцтва про народження, ні військового квитка, ні водійських прав. Тоді виникає, безперечно, проблема, як людину ідентифікувати, як її підтвердити свою особу. Ну, але і в таких випадках теж є вихід, робиться акт по встановленню особи, знаходяться свідки.
Також 13 молодих громадян зі Сходу та Криму паспорта отримали вперше. У відділі зважають на ситуацію в державі та не штрафують тих, хто звертається до них із запізненням. А ще міграційники видали тимчасовим переселенцям три десятки закордонних паспортів і 11 посвідок на дітей. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».